Факт незаконного обігу зброї та наркотичних речовин задокументували співробітники карного розшуку Тернопільського районного управління поліції. За словами правоохоронців, вони отримали інформацію про те, що тридцятичотирирічний чоловік у квартирі зберігає небезпечні предмети. На підставі ухвали слідчого судді Тернопільського міськрайонного суду поліцейські провели обшуки.
Було виявлено та вилучено у раніше судимого тернополянина предмет, зовні схожий на пістолет, та наркотичні речовини рослинного походження у великих розмірах.
Жодних документів на зброю у чоловіка не виявилося. Правоохоронці встановлюють, звідки він взяв заборонені предмети та з якою метою зберігав.
За даним фактом відкриті кримінальні провадження за статтею двісті шістдесят три «Незаконне зберігання вогнепальної зброї» та стаття триста дев'ять Кримінального кодексу України, частина друга «Незаконне зберігання наркотичних речовин».
Поліцейські нагадують, що незаконне зберігання зброї передбачена кримінальна відповідальність, а саме від трьох до семи років позбавлення волі.
Працівники поліції наголошують, що особа не несе жодної відповідальності за добровільну здачу боєприпасів, вогнепальної зброї та вибухових речовин в умовах військового часу.